Всім привіт, збираємося, збираємо вже пшеницю. От комбайн John Deere дев'ятсот п'ятдесят два. А, дивіться, який апарат. Зіл не наш. Дали, завезли. ЮМЗ робочий, там недавно кропили. Да, отака от пшеничка, отлично, колосок здоровий. Я думаю, хоч вісім тонн зберемо. Да. Вроді недавно щось ще зелена була вже. Вже збираємо. Да, но з зілом це, це не кожен день так непривично. <laughs> У нього там подвеска тверда і на, на маленьких кочках. Йо-моє. Кожну ямку чувствуєш. Я коли будемо їхати назад, я вам знімлю. Це обов'язково. <laughs> Ну це прикольний апарат. Мені понравився. Хоч у нього така подвеска, але він мені понравився. Лучше, ніж з трактором. Бистріше в рази вже. Ну це вже що там? Вже шістдесят собі поїде. Там батько. То їм зі мною йде. Їдь, ще здохне. На силу тих двадцять йде. Там. Да, дела інтересніше. Да, от. Це ж скільки? Один оболот і тут і вже, вже повний бункер. Да, пшениця? Нормально.
Ще в нас такого урожаю не було. Це другий обмолот, другий тільки круг, вже другий повний бункер. Реально якийсь рекордний урожай у нас. Да, зараз ще вам зла покажу, то я тільки здалека показував. Да. Пшениця цього року радує. Так, комбайн поїхав. Щоб вже не дуже так гаркало, покажемо вам зіло вблизі. О. А, зілок. Отличний апарат. Да, це цього хазяїна, що от на комбайні. Да, він хазяїн, от, диски покрасив, ще гарний. У нього техніка завжди доглянута. Не знаю, як він співає її робити, у нього двадцять шість гектар там. Він молодець. Не думав, що з гектара стільки аж пшениці буде. Зараз заліземо на прицеп. Я на зіла вилізти не годен. Да. Це, мені кажеться, саме інтересна борозна, яка буде у нас на каналі. То підписуйтесь, що у нас не таке буде. Що то молочуємо? Тут десь вроді п'ятий бункер на зілові. Чи там два бункера влізе, думаю. Той з гектару непогано виходить. Да, що такого зіла ніхто не бачив. Сижу я малюну. Особливо диски. Дикі диски. Диски файні.
О, Джон Дір молотий. Класний. Мені нравиться такі. Може, в будущому колись, якщо війна кінчиться, тебе купимо. Може би до тоді ще назбирали. Ну, це не точно. Їдемо додому вже, почти дома. Тато за рулем.
Мокрий все.
Да, весь мокрий.
Жара.
Така жара. Перший раз я його побачив. То тепер я пішов відкривати. Заїжджаємо з злом. Зараз будемо коректувати. Да. Тут ніхто ще не загружав. Ой, не заїжджав. Давай, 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 давай. А ну жу! Перший раз таким зілом заїжджаємо, то ми заїжджали коротким. То, що коротка база. Це що я казав, що на мерседесовському моторі. Ха-ха-ха. На пса вже кричать. Все, будемо в ангарі, включимося. У нас заїзд такий, що не можна. Такий зіл заїхав. Бензиновий. О, апарат.
Да, це ми. Це батько перший раз зілом сюди заїжджає. Нам дали зіла, попробували. Йдемо на ньому. Зараз подивимося, яка пшениця ще буде. Перша наша вигрузка.
Піднось, піднось!
А, піднос.
Піднось! Давай ще! Давай, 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 давай! Давай ще!
О! Пішла пшениця.
Давай, давай, піднось! О!
О, да, да.
Хорош! Стой! Все, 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 стой! Стой! Піднось!
Всім пока. Йдемо. Друге відео знімали, то одне все здоров'я не вийде.